Всім привітики! З вами знову сімейка Бабачків. І ось головний бабачок, який заснув, мабуть, у 4:30 ранку, щось розказував, щось йому не подобалося вночі. Всю ніч весь сон розібрали люди, бо спали, а він спатки не хотів. І проснувся без чогось 9 і строїть концерти мамі і бабусі. Ще ось хрещений приїде, да, Олежику? Ще йому построїмо концерти. Ні, він брата дядю любить дуже. Так що, коли дядя приїжджає, то він такий, така мила дитина, посміхається і все. Ну, тільки дядя поїхав, хвилинка, і в цього чувака міняється настрій. А, бабачок, що в нас сьогодні не заладилося? Зараз його погодую, піддінемося тепленько і підемо на вулицю. Сьогодні в Олежика Олежкин день. Я сьогодні цілий день з ним, він мене нікуди не відпускає. Навіть з бабусею сидіти не хоче. А сьогодні тільки з мамою. Весь час на руках. Хоче, щоб мама була з ним цілий день. Обнімакала, цьомкала. Посадила його в коляску, почав кричати, йому не подобається. То сидить цілий день на руках. Да? Не виспався. Проснувся, мабуть, годин 9. Заснув сьогодні, мабуть, у 4:30, таке точно не його день. Раніше, як засинав у часу 2, то ще більш-менш там у 10 просинався. А це пізно заснув, зарані проснувся і показує всім концерти, що йому щось не подобається. На ручках більш-менш заспокоюється, ну, тільки положити десь кудись відійти. Все, крик стоїть на всю хату, на вулицю. Да? Щось йому сьогодні не подобається. Поки в Олежика з'явився настрій, хочемо бистренько вичистити в свиней, бо у бройлерів мама вичистила ще в понеділок, свиней не встигли, то свиней вичищаємо сьогодні. У нас сьогодні на вулиці вже дуже похолодало. Вранці було 9,5 десь. Зараз 4 вечора і на вулиці лише 8. Завтра передають плюс 13, надіюсь, що буде трошечки тепліше. Олежик сьогодні на вулицю не ходив, бо реально холодно, воно таке якесь сире. Не так холодно, як сиро дуже. Але радує те, що немає сьогодні вітру.
А я ще десь постирала свою жилетку і реально не можу її знайти. Все, що стиралося разом з жилеткою, є, а жилетки немає. Вже брат машиною приїжджав, в машині подивилася, то також нічого нема. Зварила вже на вечерю бурячка. Треба буде натерти, цибульки начистити ще. Чи, можливо, з часничком зроблю, побачу, як там мама захоче. Мама вже розкатала багети, поставила підходити. Зараз вони підійдуть ще хвилин 10 і можна ставити випікатися. Ще треба тільки придумати, що зварити чи спекти до буряка. Я думала картошки піджарити. Мама каже, можливо, давай якусь кашу. Чи може зваримо картошки, побачимо. Ще навіть не оприділилися з вечерею. Салат є, а що до салата будемо робити, не знаю. Вирішила на вечерю трошки нажарити млинчиків з яблуками. Стерла вже два яблучка. Тут трошки в мене є кефіру, мукички зараз, цукру і буду жарити. Поки мама порається, то вечеря на мені. Багетики вже спеклися. Зараз їх витягну з дечка. Млинчики жаряться. І зараз начищу картошки та також нажарю. Вечеря готова. Жарена картошка з ковбаскою та цибулькою, салат з буряка з цибулею та олійкою. Мама ще взяла огірки з овочами в погрібі та млинчики з яблуками. А до млинчиків у нас сьогодні сметанка та згущене молоко. Всім, хто їсть, приємного апетиту! А я дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та залишайте коментарі. Бажаю всім гарного та тихого вечора. До нових зустрічей. Пока-пока.